Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми зустрічаємось з вами в студії мого авторського дизайну. Нагадую для тих і повідомляю для тих, хто вперше на цьому каналі, що я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які до того ж виготовляються за мого авторського догляду і супроводжуються сертифікатом відповідності. Про що піде мова сьогодні? Сьогодні у нас 22 травня, і ми маємо з вами засвідчити результати, які відбувались протягом цього року. В попередньому відео я вже наголошував про те, що ми в цьому році, який за структурно-логічною схемою і за методичним забезпеченням є прибутковим роком, ми займались тим, що я наочно вам доповідав, як створюються продукти. І ми створили одну окрему модель, на основі якій з'явився невеличкий асортимент з трьома типовими розмірами. Ми цю модель створили від початку до кінця. Навіть вже вона готова до впровадження в ринкові реалії. Далі ми з вами від 1 листопада створювали сайт для оцієї платформи з дизайну, який ви знайдете за посиланням під цим відео. Він йде на додачу до мого авторського сайту. Тобто у нас тепер є два посилання: www.odynets.top, www.design.net.ua. Network платформа з дизайну, вона була створена саме для того, аби в повній мірі відображати всі ті процеси, які будуть відбуватись в приміщеннях ваших з вашим власним уявленням про дизайн. Якщо у нас є спозиціоновані моделі Limited Edition, Smart Standard і авторський вибір, тобто такий вибір, коли ми з вами в партнерстві вибираємо, на відміну від Limited Edition, коли я один обираю матеріали, узгоджую це і впроваджую. Партнерський вибір у нас буде йти, коли ми кооперативним дизайном з вами співпрацюємо і узгоджуємо навіть технологічні моменти. Все це відбувається за моєї авторської методики, яку ми, власне, і викладали всі ці 3 роки, які закінчуються у нас 25 травня. Я вам пообіцяв, що це відео буде проміжне. 25 травня ми створимо такий промо-акшн, подзвонимо в дзвіночок останній і закриємо питання з Академією Goodwill року, тому що в цьому році, ну, в минулому, так, в минулому і цьому закінчились права на знак товару і послуг Goodwill року. Тепер його вже не буде. Ми будемо працювати під егідою авторства. І, власне, я вам показував, як стратегія слідування за лідером призводить вас до лідерських позицій. І ми створили з вами продукти, які доповнюють вже напрацьоване. Ви подивились, як це відбувається, і ви можете брати все це на озброєння абсолютно безплатно. Тобто я не займаюся якимось інфобізнесом, або як це там називається. Я вийшов з цих реалій ще коли працював в університеті старшим викладачем. Власне, я про це розповідав, коли ми розпочинали цей шлях 1 вересня 3 роки тому, перший навчальний рік розпочинали. І тепер ми всі ці питання закрили і займаємось виключно просуванням дизайну. Це не означає, що ми закрили питання про створення нового. Навпаки, ми тільки починаємо, і тепер стадія в масштабуванні оцієї діяльності. Можете її назвати як бізнес-діяльність, можете називати її як вам завгодно. Ми будемо на цьому каналі висвітлювати, як це відбувається. Я буду ділитись власним досвідом. І звісно ж, ми будемо розглядати продукти, як вони впроваджуються, як ми працюємо з різними підходами, дизайнерськими фішками, скетчинг, як відбувається, коли ми робимо нариси для клієнтів. Коли ви стаєте клієнтами, ми співпрацюємо з вами, розглядаємо, як краще облаштувати і таке інше. Ну, приміщення, звісно ж. І ще я думаю, що ми 25-го поговоримо про нові реалії і поставимо завдання на літні канікули, на весь літній період. І я не буду забігати наперед, але вже готова платформа нова, яка буде, скажімо так, вона вже описана, вже все те, що ми будемо на літніх канікулах з вами розглядати, воно вже має певні риси. Проте відточити це і направити вже ми займемось цим безпосередньо коли з 1 червня цього року. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь, радьте, переходьте на сайт один, другий, дивіться, знайомтесь, розглядайте. Дуже багато цікавого, що допоможе вам бути більш ефективними, зразковими, допоможе вам зручно облаштовуватись в будь-яких локаціях і створити затишок, свій власний затишок, свій власний куточок в будь-яких житлових умовах. Дякую за увагу.